Доброго здоров'я, доброго вам дня! Хай вам сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля хай вам дарує барвистий цвіт. Бо безпека дітям – це є головне, а здорового учня щастя не мине.
Творить добро почесно й свято, це благородності урок. Дозвольте слова вдячності сказати, нехай добро повернеться добром.
Ми вдячні дуже за турботу й мудрість, яку даруєте нащадкам молодим. Хай ваше серце не покине чуйність, крокує радість завжди поруч з ним.
Ми зібрались виступать. О, о, є. Клас безпеки відкривать. О, о, є. Бум-бум, вас вітають, слова вдячності лунають. Бум-бум, будем вчити правила всі. Бум-бум, ми вітаємо, миру, щастя всім бажаємо. Бум-бум, адже це важливо для всіх.
Ласкаво просимо! Ми говоримо всім, хто зібрався з чудової нагоди відкриття кабінету безпеки, де будуть навчатися, радіти, працювати учні та вчителі.
Щоб в ній зрозуміти, ми спробуємо всім розказати про те, як не можна ризик зневажати, щоби зрозуміти змогло і маля, що є небезпечним для його життя.
Пригадаємо, наскільки цінне життя та здоров'я, правила безпечної поведінки на вулицях, правила руху, правила пожежної безпеки, правильне поводження з незнайомими людьми та небезпечними предметами.
На вулиці можна цікаво провести свій вільний час, але там ми можемо зустрітися з небезпекою. Щоб попередити її, ми повинні виконувати правила безпечної поведінки.
Щоб не трапилось біди, тротуаром завжди йди. І завжди уважним будь, правил руху не забудь.
Якщо бачиш перехрестя, краще зупинися. Обережно вліво, вправо. Добре подивися.
Правила руху в нашій країні для пішоходів всюди єдині. Тож світлофори накази чітко виконуй відразу.
У світлофора три кольори, і для дорослих, і для дітвори. Ось засвітився червоний, стій, через дорогу рушати не смій. Жовтий засяяв, уважним будь, тільки зелений відкриє путь. Разом рушаймо я і ти, на світло зелене можна йти. Треба знати всім як слід, пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машина. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. А це зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки має, не лежить і не гуляє. Хочеш перейти дорогу, враз прийде на допомогу.
Потрібно бути уважними й обережними не тільки на дорозі, а й вдома, у під'їзді, на дитячому майданчику.
Якщо діти будуть правильно себе поводити, нічого жахливого з ними не трапиться. Не слід вірити незнайомим людям і йти з ними, бо вони можуть заподіяти лихо.
При виявленні підозрілого предмета дотримуйся таких правил.
Не чіпайте, не розривайте, не пересовуйте знахідку.
Не паліть і не користуйтеся мобільним зв'язком.
Повідомте про виявлений предмет правоохоронні органи.
Запам'ятайте час виявлення знахідки.
По можливості забезпеч охорону підозрілого предмета.
Постарайтеся зробити так, щоб люди якнайдалі відійшли від небезпечної знахідки.
Обов'язково дочекайтеся прибуття поліції.
Unbelievable. I've been waiting to go like a road. Sun you hit me, boom, boom, boom. If you were my friend, would I be your piece of breaking up? My heart, you feel me, boom, boom, boom. Don't know where you are when I'm close you far. Oh no, no, no.
I waste my tears, you should go.
Дуже сердитим буває вогонь, злим, як змій, жорстоким, як ворог. Не зігріє він наших долонь, може все спопелити на порох.
Вивчіть правила пожежі, будьте завжди обережні. Знай, хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Якщо трапиться пожежа, 101 набрати треба.
Недогарки мусиш знати, не слід будь-де розкидати.
Сірники теж небезпечні, будьте з ними обережні.
Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай.
Всім завжди пожежний щит на роботі треба мати. Вогнегасник тут, відро, і пісочок, і лопата.
Газ пропан і гріє, й кормить. Тільки, друже, не дрімай. Якщо запах його чуєш, то нічого не включай.
Телефон бери у руки, 104 набирай. І для себе службу газу терміново викликай.
Обережним повсякчас кожному слід бути. І не можна ні на мить правила забути.
Щоб знання безпеки мать, треба правила вивчать, гостре око, слух, терпіння, а тоді прийде уміння, і про тебе в сам кінець люди скажуть молодець. Мати, щоб світле буття, дотримуйся правил безпеки життя.
Щоб життя оберегти від реальної біди. Полум'я помітив, дим, подзвони
На 101!
Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером
102!
Забиття, поріз, заноза, травма будь-яка, загроза. Для здоров'я дітвори набираємо
103!
Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути з квартири, подзвони.
На 104! Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Потрібно нам безпечно проводити свій час, і правила безпеки – це головне для нас. Знаєш ти, знаю я, що безпека здорове життя, бережім всі знання, правила безпеки – це наше буття. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк.
Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо від собак і дамо переможний знак.
Нехай цей виступ нам уроком буде, і кожен з нас про це все не забуде. Ми щиро правила виконувати обіцяєм, усі поради старших поважаєм.
Щоб здоров'я дітям мати і життя уберегти, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди. Це не жарти і не сміх.
Бо життя одне у всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Низький уклін захисникам нашої батьківщини.
Все буде Україна!
Такий невеличкий подарунок вашому гарному класу безпеки, щоб він вам був. Знаєте всі, да, хто це такий?
Так,
Щоб він вам був тут помічником і допомагав вивченні заходів безпеки.
Це наш буде талісман, так?
Так. Це Сергій наш роздай. Це вам також від рятувальників гостинці. Десь ви собі тут з дітками.
Ну, а тут ще персонально кожному пам'ятка про нашу службу. От, це все знадобиться. Стікер, флікер.
Дякую.
Будь ласка. Тримай.
Ще, якщо можна, декілька. Ну, хочу подякувати від нашого головного управління, від нашої служби, керівництву закладу, громади, вам, також дітям, в першу чергу дітям, тому що це все робиться для вас і заради вас. От, власне, в цілому по Україні, у нас в області вже почали реалізовувати такі от проекти, як створення класів безпеки. Я думаю, що в майбутньому це для навчання вам в першу чергу буде краще здобувати навики безпеки, тут не в цілому взагалі безпека, як ви знаєте вже 101, 102, 103, 104, до кого, куди дзвонити в разі якої біди. І от вже з новими такими підходами, бачу, по телевізорі також ви можете бачити, йдуть всілякі в навчальних процесах вивчення вимог безпеки. Це для того, щоб вам в майбутньому, ви як діти, також ви повинні знати, як користуватися тими чи іншими заходами безпеки. І в майбутньому, щоб ви також навчали своїх колег, ви вже, можливо, підросте, менших діток, Поводитися в тих чи інших ситуаціях. Вимог пожежної безпеки, вибухо, мінної безпеки, точно знаєте, ви сьогодні йде на території нашої держави війна, дуже багато неприємних знахідок і також і на території нашої області є, тому треба обережними завжди бути у всіх ситуаціях. Подякувати хочу керівництву громади за те, тому що, ну, звичайно, не без вашої участі, не без участі директора, керівників, працівників закладу створені такі умови для того, щоб все для дітей, щоб діти могли здобувати освіту і безпечно перебувати, проживати на території своєї громади, в цілому нашої держави.
Дякую.
Дякую вам за те, що ви доклались до цих зусиль створити такі умови для дітей.
Дякуємо.
Шановні друзі, це, звичайно, ще один крок до нашої безпеки, до безпеки дітей. Особливо це актуально в даний час, коли ми маємо війну на території нашої держави. І от у нас громада не маленька. Я думаю, що у нас, крім нашої школи, ще є декілька таких солідних шкіл більше, хоча б в більших школах аналогічні класи зробити. І ми маємо сьогодні на території громади, крім Колківської, ще 7 таких пунктів пожежних, які от останні відкривали буквально 2 тижні назад, так, в середу. Реально ми вкладаємо в безпеку громади, і особливо пожежну безпеку, значні кошти, і які міряються мільйонами. І я думаю, ми далі так будемо робити разом з депутатами, тому що безпека дітей, безпека наших жителів, вона має бути на першому плані, особливо в даний період вибухобезпека. І оце, я впевнений, цей клас, хто прийде, подивиться, щось для себе обов'язково хтось з дітей почерпне для себе відповідну інформацію, яка йому пригодиться, і навіть в сім'ї татові з мамою розкаже, що я була, я бачила, чи я був, я бачив, от давай та так і так, і підкажуть, тому що батьки не завжди мають можливість десь щось почитати, і не завжди бажання їх є. А так дітки будуть їх потрошки підштовхувати до цієї справи. Я вдячний керівництву нашого головного управління, вдячний районному управлінню, тому що у нас є плідна співпраця сьогодні і з головним управлінням, і з Володимиром Васильовичем, і з Русланом Юровичем, і з всіма працівниками. Вони у нас дуже часті гості в громаді. І оце все, що ми робимо, ми робимо спільно. І дякуючи тим, що вони нас підштовхують навіть до цього, що нам потрібно підказують, вказують, рекомендують, що нам потрібно зробити для безпеки громади. Я вам дякую. Передайте подяку Володимиру Васильовичу.
Обов'язково.
Дякую Тетяні Вячеславівні, відділу освіти, тому що це їхня праця, ми там фінансуємо, що треба, а все роблять вони, дякуючи діткам нашим за виступ, тому що все воно не береться з чистого листа, це також праця наших працівників, керівництва школи і керівництва відділу освіти.
Талановитий.
Дякую.
Дякую. Леонід Олексійович.
Дякую. Ну, я не буду повторюватись, скажу тільки одне, що Колківська школа у нас завжди була зразковою. От, в них є місця, де можна проводити там лекції для більшої аудиторії, а тут саме задум був такий, щоб локалізувати, щоб якраз меншими групами більш практично займатися. От. І єдине, що нам трошки десь заважає, це те, що не все можна воплотити сьогодні. Задумів багато. От, це тільки початок. Будемо працювати, будемо більш оснащувати цей кабінет для того, щоб гарно і практично проводити всі заняття.
Дякую.
Дякую усім причетним.
Ну, дозвольте мені подякувати в першу чергу від вас всіх, подякувати нашим дітям талановитим. Я надіюся, що все, що вони сьогодні сказали і показали, це буде не просто на словах, а на ділі.
Молодці.
Вони в нас дійсно дбають про свою безпеку. В першу чергу, якщо не подбаєш сам про свою безпеку, за твою безпеку ніхто не подбає. Правда, дітки? От. Це не тільки пожежа, це і поводження на водоймах, це вибухонебезпечні і так далі. В першу чергу ми дбаємо про дітей, і ви знаєте, що ми навчаємося за змішаною формою, ми зробили укриття. Укриття теж хороше, якісне, де дітки можуть під час повітряної тривоги перебувати в укритті, це їхня теж безпека. Тому все, що сьогодні зроблено, і ми будемо намагатися його доповнювати всіма засобами, які дійсно потребують при вивченні цього матеріалу, про ознайомленні. Ми будемо з часом набувати досвід, набувати матеріально це все. Дійсно складно сьогодні, але без бажання воно нічого не здійсниться. Основне, що є бажання. Бажання є у всіх, а в нас є вимоги. Вимоги до того, що повинно воно тут бути. Тому дякую всім причетним. Ну і надіємося вас бачити в нас ще раз з такою профілактичною роботою, інформаційною, щоб дітки бачили не тільки своїх вчителів, наставників, але бачили людей, які дійсно причетні до таких заходів. Мається на увазі і ДСНС, і органи місцевого самоврядування, і органи правоохоронних органів, і так далі. Правда, дітки? Все, всім дякую, дякую за сьогоднішнє таке гарне відкриття.